20 червня Ізмаїл з гордістю відзначив досягнення найталановитіших випускників міських ліцеїв 2025 року. Церемонія вручення зібрала батьків, вчителів, представників міської влади та громадськості, які прийшли привітати випускників навчальних закладів з отриманням свідоцтв з відзнакою. Незважаючи на виклики, пов'язані з війною, у місті Ізмаїл повну загальну середню освіту здобули 417 учнів. Серед них свідоцтво з відзнакою отримали 69 випускників.
Сьогодні у нас є можливість привітати вас, наших відмінників, привітати вчителів з професіоналізмом, батьків за допомогу. Подяку міського голови. Висловлюю щиру подяку за високі досягнення, наполегливу працю та сумлінне ставлення до навчання. Бажаю невичерпаної енергії, незламності духу, творчості, віри у свої мрії та щасливого майбутнього.
Щиро дякую вам за турботу та створення безпечних умов для нашого навчання. Ми молодь, надія української нації. І на наші плечі лягає велика відповідальність відбудовувати і розвивати нашу державу. Проте я впевнена, що це завдання нам під силу. Ми завзяті, енергійні, відповідальні, адже ми належимо до нації сильних та нескорених. Тож зробимо все, аби Україна розквітала.
Випускники поділились тим, наскільки важко було здобути таку значну відзнаку під час війни та які в них плани на майбутнє.
Було доволі важко, але якщо мати конкретну наполегливість та знати, чого ти хочеш у житті, доволі легко. В умовах, які нам створила наша країна, це було більш простіше, але все ж таки дуже важко. Особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. У мене батьки працюють також військовими, я продовжую сімейну справу і я хочу захищати свою рідну країну.
Звичайно, що були певні труднощі, це були і тривоги, і блекаути, тому що під час вимкнення світла, звичайно, це дуже тяжко, особливо дистанційне навчання, це дуже впливає на, насправді, навіть дисципліну самої себе. І, звичайно, тривоги, коли невиспані ночі, потім зранку йти до школи, це, звичайно, також впливало.
Я мрію стати програмістом та допомагати компаніям налагодити їх продаж у інтернеті.
Коли почалася війна, трішки стало важко в плані самого формату навчання, тому що тривоги, і це спускатися в підвал, це деякий стрес, хвилювання, і це впливало, звісно, на стан здоров'я, і це також відражалося на навчання. Але я вважаю, що за спеціальних умов можна все ж таки <laughs> вчитися гарно, незважаючи на будь-які обставини. Планувала залишатися в країні, Тому що <laughs> поступати в Одеський політех і також тут працювати може в Одесі, може в Києві.